Хмелівщина. Край багатий на скарби, народні, природні, людей гостинних і щирих, добрих душею й помислами. Тисячолітні скіфські кургани, природні заказники тішать око жителів та гостей громади. Багата і розмаїта спадщина предків, овіяна легендами й переказами, мудрістю і нашою українською ідентичністю. Цей мальовничий куточок України простягнувся на просторах, площа яких складає близько триста двадцять три квадратних кілометрів. Як окрема адміністративно-територіальна одиниця у складі Роменського району, наша громада утворилася в результаті адміністративно-територіальної реформи, проведеної у дві тисячі двадцятому році. Тоді ж до її складу увійшло двадцять п'ять населених пунктів, об'єднаних у п'ять старостатів, а центром Хмелівської сільської територіальної громади стало село Хмелів, бо має найзручніше географічне розташування для її жителів, а це понад п'ять тисяч осіб, що гарантує населенню доступність до життєво необхідних послуг. За волевиявленням жителів новоствореної громади очолив її Петро Мефодійович Панченко, досвідчений господарник і керівник. Громада маленька, але піклується про своїх мешканців. Від її імені та в їх інтересах функції і повноваження місцевого самоврядування здійснює Хмелівська сільська рада, до складу якої входять структурні підрозділи, завданням яких і є турбота про комфортне життя своїх громадян. Пріоритетним залишається питання медичного обслуговування місцевого населення, для реалізації якого Хмелівська громада спільно з Андріяшівською заснували та співфінансують комунальне некомерційне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Медична допомога надається двома амбулаторіями та шістьма фельдшерсько-акушерськими пунктами, оснащеними сучасним медичним обладнанням, у тому числі і для телемедицини, забезпеченими медикаментами та лікарськими засобами для надання невідкладної медичної допомоги на первинному рівні.
Наша громада бере участь в конкурсі «Громада на всі сто». Додатково для медичних закладів в межах проекту «Мешканці в здоров'ї. Громада в добробуті» передбачено придбання санітарного автомобіля для перевезення маломобільних осіб громади, ультразвуковий апарат для діагностики, два плантографа, масажне крісло, два ноутбуки та дві зарядні станції EcoFlow Delta. Таким чином, проект сприятиме модернізації медичних закладів та підвищенню їхньої ефективності.